Друзі, в AutoStar з'явився ось такий класний Discovery Sport. Якого він року?
шістнадцятий рік, два нуль дизель, двісті тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу. Машинка у нас з Кореї.
Давайте оглянемо, що тут по комплектухі. Отакі дев'ятнадцять диски.
Да-да-да.
Безключовий доступ.
Безключовий доступ.
У, яка тут на, на такій коричневій перфорованій шкірі, електрорегулювання, Discovery присутня, пам'ять положення сидінь, музичка яка?
Коричневий салончик. Meridian Surround.
Ой-ой-ой, ось таке мультикермо, панель приладів всім відома, всякі крутілочки, як прям як у пілота, під подогрівчики, клімат-контроль, все є. Мені здається, тут навіть є пневма. Пневма є?
Немає пневми, але є камера задня, парктроніки вкруг.
А давай глянемо задній ряд, може ще.
Давайте.
А задній ряд, у ой-ой-ой, такий диванчик. Ще й з подогрівами. Ну шик, шик, блеск.
Панорама.
Панорама присутня.
Шильдики спорт. Discovery.
Електропривід багажника. Автомобіль компактний.
Можу продемонструвати.
Продемонструйте, будь ласка. Ну так, кнопочки всі присутні.
Все відкривається
А саме головне, де ціну можна дізнатись?
на сайті AutoStar крапка U A.
І у наших менеджерів безпосередньо. Ну, така тачка заслуговує уваги, тож, певно, що шукайте і у нас на бульварі Миколи Міхновського, двадцять три.
В додатку AutoClub триста шістдесят п'ять або на сайті AutoStar крапка U A.